Дивимося, що їй треба робити, і дивляться, це покаже, коли, як воно буде. А вже як виходила, вона сказала, так, життя не склалося, ну, це ж у неї хлопці, я їй нічого не питав. А то ж каже, хлопці ось було двох чоловіків, того, того, а там третій. Ну, вид у неї вид нормально. Мама так казала. А що ж?
Скільки це вже їй год?
55.
Кому? Кому 55?
А, Солярек?
<laughs> Да, я ж думаю.
Не знаю.
До 80 Ну, вже вона як не більше.
Да.
А, мабуть.
Ні, ну давайте, якщо зараз
Ні, я знаю. Ну, так вона активна, вона така молодчинка.
Та вона було, їде вона тим, біжить або велосипедом їде.
і не
Вона така пунктуальна.
На маршрутку.
дивіться, моєму
Все вона було тільки що спиняє, щоб дійти до уроку.
батькові, ну правильно, моєму батькові це на слідуючий рік вже було, буде було б 90, ну якщо 22-го, да, 78, 90.
Ну, той годину.
Да, вона молодша, тому що це я точно знаю, ну, звісно, наверное, 80. Вона молодша, бо це було покоління цього одного віку. Це батько мій, ну, мама, це саме собою, батько, це ті, що прийшли в війну, Баранець Микола Дмитрович, Іван Петрович, Круцька, це оце всі люди, потім там Лук'яненки перед цим робили, ми вже пішли в школу, їх, мабуть, не було.
Ну, це ще Віра Павловна була.
А, я знаю, Віра. І Подоляка ж Іван.
Подивіться, Серйозно.
То це вона молодша. А оце це покоління тих,
На мене звертати увагу. Я роблю відео просто для
а це вже Ульяніна, вона вже десь до 30-х.
пам'яті.
Маленька.
А? Це на телефон знімати. Так що це таке, як оце.
Ах, півник у вас голосистий.
Красавець. Та не дай Бог.
Ну,
Не дай Бог. На завтра я ще не буду. Та він не дойду.
Що його якби не було.
у нас, дивився в нашій районці, то вроді би
А солдата виряджати. А так мені треба. Боже ж, якби не було дощ.
Дивіться, щоб
завтра пообіцяв приїхати, він перезвонить.
А, вовки дурно.
дурно.
Приїде, пообіцяв приїхати племінник.
Вас приглашали? Да.
Сашка.
Да.
На Бабуня, там і хай
Там не буде нікого. Бабуня. Там і свої.
Я з ним зустрічався у Недригайлові, бо ми теж були в Недригайлові,
Він тут накрасив.
Морду не красила бабуся.
його там нема було.
Ловина, щоб накрасила, вії, щоб понакрашувала.
А, ну сказали, списки свої в Недригайлові.
А може добавить ще на.